Вітаю, друзі! Захотів я заробити як все на криптовалюті, але незвичайним способом продати домен. Є така монета Metis. 400 мільйонів доларів капіталізації. Засновник чмошник. Даже є така система, ага, нет. Вот, Metis Ecosystem. Даже є така система Metis Ecosystem. Я думав, що щось, ну, тут у них свої монети, тут от сюди писав, сюди, в Telegram, вони мене блокують, нічого їм це не треба, буквально домен, оцей домен Metis Ecosystem, пару тисяч доларів, їм це не цікаво. Вони тільки продають свої говномонети і нічого, як я повторюю, нічого взамін не дають. Будьте обережні, дякую.